Доброго ранку, діти! З якої казки ці герої? Так, рукавичка. А давайте ми її пригадаємо. Хто першим прийшов до рукавички? Так, мишка. Отже, у неї буде перший номер. А хто прийшов наступним? Жабка. У неї буде другий номер. Її необхідно поставити за мишкою. А хто потім прийшов? Зайчик. Який у нього номер буде? Третій. А хто прийшов четвертим? Так, лисичка. А хто наступний? Вовчик. А потім хто? Кабан. А він який за номером буде? Шостий. А останній хто буде? Ведмідь. І він буде сьомий. Давайте назвемо всіх звірів за рахунком. Хто перший, другий і так далі. Наприклад, мишка перша, жабка друга, зайчик, лисичка, вовк, кабан, ведмідь. Молодці, діти! Розглянемо всіх звірів у рядку. Як ви гадаєте, хто прийшов раніше, зайчик чи вовк? Так, зайчик. А хто прийшов пізніше за всіх? Ведмідь. А хто стоїть між лисичкою і кабаном? Вовк. А який у нього порядковий номер? Так, вовк п'ятий.
Гра «Хто помінявся місцями». З'ясуйте, хто помінявся місцями і яким став за рахунком. Закрийте очі. Так, вовк та жабка помінялись місцями. Вовк другий, а жабка зараз п'ята. Ще раз закрийте очі. Хто зараз помінявся місцями? Лисичка з мишкою. Тепер лисичка перша, а мишка четверта. Вправа фігури пустунчики. Необхідно знайти ознаки подібності і відмінності та обґрунтувати свій вибір. Дійсно, фігури подібні за кольором. Вони всі синього кольору. Різні за формою та розміром. Продовжуємо далі. Так, ці фігури подібні за формою. Вони круги. Різні за розміром та кольором. Ще є вправа. Так, фігури подібні за розміром. Різні за формою та кольором. Вправа «Як росте рослина». Давайте розглянемо, як росте квасолинка. Посадили квасолинку. З'явився маленький пагін. Потім рослина росла, поки на ній не з'явилися плоди, нові квасолинки.
Вправа "Як росте рослина". Викладіть у себе послідовність. Що зробили спочатку? Що було потім з рослиною? Що на рослині з'явилося потім? Молодці, діти! До нової зустрічі!